Виконуємо номер 132 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.29 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Сума модуль х і 3 дорівнює 7. Друге, різниця модуль х і 2 дорівнює мінус 9. Третє, різниця 2 модуль х і 6 дорівнює 0. Четверте, модуль суми х і 5 дорівнює 0. П'яте, модуль різниці 7 і х дорівнює 1. Шосте, модуль суми х і 12 дорівнює мінус 3. Сьоме, модуль суми 2х і 1 дорівнює 7. Восьме, добуток числа 2 на різницю модуля х і 3 дорівнює модулю х. І дев'яте, добуток сума добутку однієї другої на модуль різниці х і 1 та числа 3 дорівнює 5. Приступаємо до виконання. Модуль – це відстань від початку відліку до точки, що зображає дане число. Перенесемо доданок 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо модуль х дорівнює 4. Існує два числа, модуль яких дорівнює 4. Це число мінус 4 або число 4. Бо модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу, а модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. Записуємо відповідь. Мінус 4 і 4. Завдання друге. Перенесемо доданок мінус 2 у праву частину. Отримаємо мінус 9 додати 2. Мінус 9 додати 2 буде мінус 7. Отримали від'ємне число. Дане рівняння не має розв'язків. Рівняння не має розв'язків. І записуємо відповідь.
Розв'язків немає. Завдання третє. Перенесемо доданок мінус 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2 модуль х дорівнює 6. Поділимо тепер на 2. 6 поділити на 2 отримаємо 3. Існує два числа, модуль яких дорівнює 3. Це числа мінус 3 і 3. Х дорівнює мінус 3 або х дорівнює 3. І записуємо відповідь. Мінус 3 і 3. Завдання четверте. Рівняння четверте. Існує одне число, модуль якого дорівнює 0. Це саме число 0. Отже, модуль х додати 5, перепишу ще раз, х додати 5 дорівнює 0. І перенесемо тепер 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 5. Записуємо відповідь мінус 5, мінус 5. Щоб модуль деякого виразу дорівнював числу 1, значення цього виразу має дорівнювати числу або 1, або мінус 1. Отже, маємо 7 відняти х дорівнює мінус 1, або 7 відняти х дорівнює 1. Перенесемо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний, і перенесемо 7 у праву частину, також змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус х дорівнює мінус 8 або мінус х дорівнює мінус 6. Тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо х дорівнює 8 або х дорівнює 6. Записуємо відповідь. 6 і 8. Завдання шосте. Модуль дорівнює числу від'ємному. Дане рівняння не має розв'язків.
Немає розв'язків. І записуємо відповідь. Розв'язків немає. Завдання сьоме. Завдання сьоме. Щоб модуль деякого виразу дорівнював числу 7, значення цього виразу має дорівнювати числу 7 або мінус 7. Отже, 2х додати 1 дорівнює мінус 7, або 2х додати 1 дорівнює 7. Тепер розв'яжемо окремо два рівняння. Перенесемо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює мінус 8 або 2х дорівнює 6. Тепер поділимо на 2. Мінус 8 ділимо на 2 і 6 ділимо на 2. Отримаємо х дорівнює мінус 4 або х дорівнює 3. Записуємо відповідь. Мінус 4 і 3. Завдання восьме. Помножимо на 2 нашу різницю. Отримаємо 2 модуль х відняти 6 дорівнює модуль х. Перенесемо модуль х із правої в ліву частину, змінивши знак на протилежний. 6 навпаки, мінус 6 переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. 2 модуль х відняти модуль х, маємо модуль х. Модуль х дорівнює 6. Існує два числа, модуль яких дорівнює 6. Це число мінус 6 або число 6. Записуємо відповідь. Мінус 6 і 6. І останнє рівняння перенесемо 3 в праву частину, змінивши знак на протилежне. Маємо 1 друга помножити на модуль різниці х і 1, 5 відняти 3. Дорівнює 5 відняти 3. Порахуємо, отримаємо 2. Тепер поділимо на 1 другу.
2 поділити на 1 другу – це те саме, що помножити на 2 перших. І отримаємо модуль різниці х і 1 дорівнює 4. Тепер, щоб модуль деякого виразу дорівнював числу 4, значення цього виразу має дорівнювати 4 або мінус 4. Отже, маємо х відняти 1 дорівнює мінус 4, або х відняти 1 дорівнює 4. Перенесемо мінус 1 в праву частину. Маємо х дорівнює мінус 4 додати 1, або х дорівнює 4 додати 1. Отримаємо мінус 3 або 5. Записуємо відповідь. Мінус 3 і 5. Номер 132 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.29 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.